Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Виноград, що ми сьогодні розглянемо, на мій погляд, став практично класикою українського виноробства. Сорт, який має цитронно-мускатний присмак, що не зникає навіть при витримці з роками. Винороби знають, як важко зберегти мускатний присмак у вині при витримці. Цитронний Магарач з цим впорається. Цей сорт – результат кропіткої роботи українських селекціонерів в інституті Магарач під керівництвом Петра Яковича Голодриги. В його створенні був використаний пилок французького винограду Мадлен Анжевін з сортами Магарач сто двадцять чотири шістдесят шість двадцять шість та новоукраїнський ранній. Основні характеристики такі: висока врожайність, гарна стійкість до захворювань, доволі стійкий як до мілдью, оїдіуму та сірої гнилі, так і до філоксери. Достатньо двох-трьох профілактичних обробок. Сила зростання середня, але може бути трохи вища за середню. Термін визрівання ранньо-середній. На сьогодні, на сімнадцяте вересня, сік має цукристість двадцять відсотків. Але майте на увазі, в мене він росте в притіненому місці. Якщо ж його посадити на гарне сонячне місце, цукристість його до цього часу може сягати і двадцяти п'яти відсотків при кислотності п'ять-сім грам на літр. Грона циліндрично-конічної форми вагою триста-чотириста грам. Обрізка може бути як коротка на три-чотири бруньки, так і довга. Оптимальне навантаження на кущ тридцять вічок. Ягоди зеленувато-жовті, округлі, з ніжним соковитим м'якушем і тонкою, але міцною шкіркою. Смак ягід з ароматом цитрусу та присмаком мускату. Цей сорт вважається морозостійким, але якщо ви мешкаєте в таких регіонах, як Київ, Харків, Суми, Житомир, кущик краще все ж таки вкривати на зиму хоча б легким укриттям, бо його морозостійкість не перевищує двадцяти п'яти градусів. Цитронний Магарача – це чудовий технічний сорт винограду для виготовлення столових та десертних вин з освіжаючим букетом з цитронно-мускатних тонів. Дегустаційна оцінка десертного вина складає сім і дев'ять вісім балів. Як кажуть спеціалісти, щоб зіпсувати вино з цитронного магарача, це треба ще прикласти для цього зусиль. З особистих спостережень можу додатково сказати. В моїх умовах Харківської області в притіненому місці цукру більше двадцяти трьох відсотків жодного року не набирав. Врожай знімаю в кінці вересня. Мацерація не більше двадцяти чотирьох годин. Робив як сухе, без додавання цукру, так і напівсолодке, з додаванням. Вино приємного фруктового смаку з цитронним присмаком. Гарно і самостійно освітлюється. Колір приємний, такий блискучий, золотистий. Із захворювань зустрічав у нього тільки мілдью на пасинках верхнього приросту після закінчення обробок. В цьому разі нічим не обробляв, просто видаляв пошкоджений приріст.
Цитронний Магарач – це працьовитий сорт, справжній подарунок для виноградарів, в тому числі і для початківців.